Вітаю вас, малята! Запрошую на заняття і пропоную відгадати загадку. Гарненька сорочка в узорах, в орнаментах кольорових. Її я гордо буду носити, як оберіг мені буде служити. Про що йдеться? Вишиванка наша, ну хіба ж не диво? В вишиванці завжди модно і красиво.
Привіт! Я рада бачити тебе знову. Привіт, привіт! І я радий. Слухай, Грамотійко, сьогодні я біг на ефір і раптом побачив діточок у такому красивезному вбранні, такі біленькі сорочки, а по них візерунки, ніби голочкою вишиті, а у візеруночках квіти, хрестики, ягідки. Така краса, Грамотійко, тобі б теж у такому було б гарно. Вони і є вишиті голкою, тому й мають назву вишиванки. Справді? А я нічого про це не знаю. Розкажи мені про них, будь ласочка. Ну, добре, слухай. Вишиванка – це символ приналежності до роду та нації, ознака українськості. Це наш етнічний бренд. Історія української вишиванки налічує вже близько тисячі років. Наші пращури використовували її не тільки як повсякденний одяг, а ще і як оберіг. Вважалося, що орнамент вишиванки захищає від недобрих поглядів, невдач та хвороб. Новонародженим дітям першу вишиванку шили матері або бабусі, читаючи молитви за здоров'я малюка. А дівчата шили вишиванки до свого весілля і в якості приданого. Відомо, що українські чумаки, які проводили життя в довгих мандрах, довіряли шиття своєї вишиванки лише одній обраній дівчині. Деталі і тематика орнаменту вишиванок унікальні для кожного історичного регіону України. Але найбільш впізнаваною сьогодні є борщівська та полтавська вишивка.
А чому це борщівська вишиванка чорна, Гарматійко? Існує легенда, що коли турки і татари знищили практично всіх чоловіків в Борщеві, жінки цього і сусідських поселень протягом декілька поколінь одягали саме такі чорно-білі сорочки в знак скорботи і печалі. Взагалі, найпоширеніші та найбільш шановані давніми українцями кольори були червоний та чорний. Вони вважались магічними. Червоний – то символ енергії сонця, кохання та радості, а чорний – сила рідної землі, яка забезпечує врожай та достаток. А ще існувало більше ніж сотня технік виконання вишиванки. Найбільш популярні з них – це вишивка хрестом, гладдю та мережка. Ой, яка краса! Це, певно, дуже складна робота. Так, Поспішайлик, вишивання однієї сорочки могло тривати від 3 місяців до 3 років, в залежності від техніки. Візерунки вишиванки можна поділити на 4 великі групи: геометричні, рослинні, тваринні та антропоморфні. Рослинні орнаменти традиційно вишивали на жіночому одязі, геометричні – на чоловічому, а тваринні – на дитячому. Орнаментом, який одночасно підходить усім, є восьмикутна зірка. Вона символізує сонце, образ Творця та єдиного початку всього живого. Дивовижно! Такі сорочки – це ж просто свято якесь! Так, Поспішайлику, до речі, в нашій країні є таке свято – День вишиванки. Воно покликане зберігати споконвічні народні традиції створення та носіння етнічного вишитого українського одягу. Його святкують щороку в третій четвер травня. Це свято самобутнє і самодостатнє, воно не прив'язано до жодного державного чи релігійного свята. Цього дня кожен охочий може долучитись до святкування. Для цього просто потрібно одягнути вишиванку. Кожен? І навіть я? І навіть ти, Поспішайлику. Тоді я побіг перевдягатись. Не забувай поставити вподобайку та підписатись на канал, бо попереду нас чекає ще дуже-дуже багато цікавого. До зустрічі! Па-па!
Окрім чорного та червоного кольорів, на вишиванках використовували інші, наприклад, зелений, колір весни, воскресіння природи та всього живого, багатство рослинного та тваринного світів, коричневий – колір землі матері, жовтий – достаток, врожай, блакитний – колір неба, повітря, води та здоров'я, а також білий – колір світла та чистоти. На Полтавщині, наприклад, вишивають білим по білому. Це дуже гарні та ніжні сорочки. А в жовтому і блакитному кольорах зараз теж популярні вишиванки, бо це кольори нашого прапору. Подивіться, які вони гарні. Письменник Іван Франко мав власну колекцію сорочок. Він вдягав сорочку і в будні, і на свята. Його вважають зачинателем нової моди, адже поєднав вишиванку з класичним європейським костюмом. Зараз це для нас стало нормою. Вишиванку поєднують навіть із джинсами. Це гарно і зручно. До Дня вишиванки Укрпошта презентувала дві нові поштові марки із зразками традиційної вишиванки. Одна марка представляє Харківщину. На ній зображено фрагмент вишиванки жіночої сорочки 19 століття. Інша марка присвячена кримсько-татарській культурі. На ній зображено жіночу головну шаль марама середині 19 століття. А зараз давайте пригадаємо, яка ж буває вишиванка? Дивіться на малюнки і називайте, яка вишиванка? Вишиванка українська, вишиванка чоловіча, вишиванка жіноча, вишиванка дитяча, вишиванка біла, вишиванка чорна, Вишиванка з бавовни, бавовняна вишиванка. Вишиванка з льону, льняна вишиванка. Святкова вишиванка. Улюблена вишиванка. А зараз пограємо в гру з улюбленими цеглинками Лего. Вам знадобляться цеглинки чотирьох основних кольорів: жовтий, зелений, червоний та синій. Я буду вам показувати малюнки, на яких зображені вишивки. І вам треба впізнати, який же саме узор вишитий на сорочці. Подивитися уважно і показати, якого кольору цеглинка біля цього узора. Якщо у вас немає цеглинок, просто називайте колір. Будьте уважні, почнімо. Якого кольору цеглинка біля відповідного малюночка? Будьте уважні. Червона. Якого кольору цеглинка у відповідної вишивки тут? Так, жовта. Молодці, продовжуємо. Придивляйтеся уважно. Якого кольору цеглинку треба показати? Це синя цеглинка. Розумнички, ви уважні, і для вас останнє завдання. Отже, якого кольору цеглинка? Так, це зелена цеглинка. Молодці! Ви були дуже уважними і впоралися з усіма завданнями. Ну що, малята, наша зустріч добігає кінця. Носіть вишиванку кожного дня, не лише у свята. І пам'ятайте, що вишиванка – код нашої нації, бо ми українці. До побачення! З вами була вихователь Ольга Іванівна.